Реклама в соцмережах: Facebook, Instagram, TikTok. Всі, напевно, про це чули. Багато з нас бачили цю рекламу, але не всі розуміють, як це правильно використовувати, і досі витрачають сотні тисяч на рекламу, яка не приносить бажаного результату. Якщо це так, то можу поділитися своїм практичним досвідом щодо того, як цей інструмент використовувати, коли він краще працює і кому це взагалі потрібно. Якщо ми кажемо про рекламу в соцмережах, то насправді це інструмент охоплення, тому що ви не працюєте з прямим попитом вашої аудиторії. Це не Google, коли людина заходить на сайт в Google і щось починає шукати, те, що їй наразі потрібно. Людина знаходиться в екосистемі, де вона споживає контент. І SMM-менеджери або крієйтери, люди, які створюють контент, тут дуже актуальні. Да? Але ми зараз не зачіпляємо тему SMM, це зовсім різна історія. Ми кажемо саме про рекламу, коли ви намагаєтеся залізти людям в голову і щось їм продати. Да? Тому тут потрібно це спершу розуміти. Потрібно розуміти, що ви дійсно порушуєте умовно особистий простір людини і намагаєтесь їй щось впарити. І відштовхуючись від цього, потрібно розуміти, що ви будете робити, тобто які ви будете знімати відео, які ви будете робити рекламні креативи або писати тексти. Понятно, що якщо, наприклад, це якась історія з гостро таким потрібним продуктом, типу, наприклад, зарядних станцій під час відключення світла, то ця штука гарно працює, питань немає, навіть якщо ви залазите <laughs> людям в голову. Але якщо ми кажемо про якусь послугу, яка не є такою першочерговою, але ви хочете людям показати свої продукти і так далі, то тут є два таких шляхи, по яким краще рухатися. Перший варіант — це коли ви спочатку знайомите свою цільову аудиторію зі своїм продуктом, тобто ви робите певну таку воронку, де ви спочатку показуєте їм послідовні відео, які ви так хотіли би, щоб вони з ними ознайомлювалися, а далі вже тоді починаєте їх запрошувати зайти на ваш сайт і там познайомитися з товаром або його замовити. І друга історія, якщо ви не хочете будувати ніяких воронок і хочете відразу продавати в лоб, да, то <clears throat> тут ну, потрібно тоді підійти до якості, до створення контенту настільки якісно, щоб ви умовно продавали з першого разу. І потрібно створити такі креативи, такі відео, щоб людину це зачепило зупинитися серед усього того, що вона бачить, а повірте, це зробити не дуже легко. І ще, щоб вона продовжила дивитися. Тобто, умовно кажучи, це повинна бути або якась спецпропозиція, або якісь такі, знаєте, супер-пупер.